Всім добрий день! Це відео про мій досвід вирощування дині у відкритому ґрунті. Я постараюся розповісти про основні моменти, на які треба обов'язково звернути увагу, якщо ми хочемо отримати хороший врожай. Агротехніка вирощування дині досить проста, але через те, що культура теплолюбна, на кількість і якість врожаю сильно впливають погодні умови регіону. Навіть якщо ми вирощуємо перевірені сорти, практично кожен сезон погода підносить якісь сюрпризи. Сильна спека може змінюватися затяжними дощами або низькими нічними температурами. А диня досить примхлива рослина, різкі зміни температури вона не любить. За температури нижче плюс 15 вона може зупинитися в розвитку, може скинути жіночі квітки. У прохолодну погоду пильовики в квітках не лопаються і запилення не відбувається. Для отримання гарного врожаю дуже важливо правильно підібрати сорти і гібриди динь з урахуванням умов регіону. Для вирощування у відкритому ґрунті ліпше обирати ранні або середньоранні сорти, які встигнуть визріти і дати хороший врожай. Для регіонів з коротким літом, з ранньою осінню ліпше вибирати надранні сорти. До вибору сорту я ставлюся дуже уважно. Щоб кожен сезон мати добрий врожай, вирощую кілька перевірених сортів і обов'язково випробую один-два нових сорти або гібриди. Із сортових динь я часто вирощую колгоспницю. І хоча вона не така ароматна, як інші сорти, я її ціную за надійність, бо сорт стабільно дає гарний врожай, незважаючи на примхи погоди. Подобається мені сорт Престиж, смачна ароматна диня, соковита. Мені подобається, що це ранньостиглий сорт. Термін дозрівання всього 2 місяці. І навіть якщо її сіяти на початку червня, але підготовленим насінням, то вже в першій половині серпня можна збирати врожай. Сорт Медова – дуже смачна диня. З назви сорту зрозуміло, що диня з медовим ароматом і смаком. У неї теж короткий термін дозрівання. Кілька років тому довелося пересіяти диню на початку червня. Медова дуже виручила, встигла добре визріти. З гібридів обов'язково вирощую галанет. Мені дуже подобається цей гібрид. Диня з надзвичайним смаком, високою врожайністю. У мене є відео про галанет, посилання на нього даю. Цього сезону буду ще вирощувати гібрид Флоренція. Диня дуже смачна, ароматна, цікава високою пластичністю до агротехніки та умов вирощування, стійкістю до захворювань. Для посадки дині треба вибирати найбільш сонячну, захищену від вітру ділянку. Дині найбільше підходять пухкі, родючі ґрунти, краще супіщані або суглинні з нейтральною або слаболужною реакцією без застою вологи. Важкий глинистий ґрунт, перезволожені ділянки дині зовсім не підходять. На таких ділянках диня уражається грибковими захворюваннями, різними гнилями.
Якщо на ділянці важкий глинистий ґрунт, а у мене якраз такий, то для посадки дині дуже важливо підготувати ґрунт. І найкраще з осені внести компост або перегній, різні розпушувачі. Ми додаємо пісок і постійно вносимо яєчну шкарлупу. Хоча треба сказати, що така підготовка ґрунту потрібна не тільки для посадки дині, доводиться робити для всіх культур. При вирощуванні дині дуже важливо дотримуватися сівозміни і найкраще 5-6-річної. Тоді диня менше хворіє, менше вражається шкідниками, а значить, треба менше обробок, і ми отримаємо більш здоровий врожай. Найкращі попередники для дині – цибуля, часник, капуста, зернові. І, звичайно, не можна вирощувати диню після будь-яких гарбузових. Вибираючи схему посадки для дині, обов'язково треба дивитися опис сорту або гібриду, який ми збираємося вирощувати. Для компактних сортів і гібридів з короткими пагонами достатньо, якщо буде 70-90 см між рядами і 50-70 см між рослинами в ряду. Для сортів і гібридів з довгими пагонами і активним ростом вже потрібна інша схема посадки. Відстань між рядами має бути більшою до 1,5 метрів, а між рослинами в ряду від 70 до 120 см. Наприклад, гібриди Флоренція і Галанет, у яких довжина пагонів до 2 метрів, я вирощую на окремій грядці, висадила їх в один ряд, відстань між рослинами 70 см. Ширина цієї грядки всього метр, але поряд розташована грядка з цибулею. Після збирання цибулі вона звільниться, і туди я буду направляти пагони дині. Цей прийом я часто використовую при вирощуванні не тільки дині, а й кавунів, гарбузів. Для культур, які потребують великих площ для вирощування, відводжу спершу небагато місця. Поруч розміщую грядки з горохом, цибулею, ранніми овочами, а після збору врожаю направляю на них пагони гарбузових. І ще хотіла звернути увагу, що деякі городники мульчують дині грядки чорною плівкою. На мій погляд, це не дуже вдалий вибір. Плівка не пропускає повітря до коріння рослин. Під час дощів під плодами може застоюватися волога і вони загнивають. За багато років я переконалася, що набагато краще використовувати агроволокно. Воно пропускає і воду, і повітря, після поливу або дощу швидко висихає, і дуже важливо, що плоди лежать на сухій поверхні. А під агроволокном волога зберігається добре, і це дає змогу скоротити кількість поливів.
Для мульчування грядок я використовую агроволокно щільністю 60 грамів на квадратний метр. Грядку накриваю агроволокном за 1-2 тижні до посадки або посіву дині, і за цей час ґрунт під ним дуже добре прогрівається. Диню можна вирощувати і через розсаду, і прямим посівом у відкритий ґрунт. Коли ґрунт на глибині до 10 см достатньо прогріється. Температура має бути не нижчою за 15 градусів. Зазвичай це друга половина травня. Але якщо весна тепла, то прогрівши грядку під чорним агроволокном, можна посіяти і в першій половині травня. Зверху посіву треба вкрити білим агроволокном, ще й плівкою про всяк випадок. Але цього травня температура була настільки нестійкою, настільки некомфортною для дині, що я вирішила і сіяти диню, і висаджувала розсаду тільки в останні дні травня. Для посіву насінням я взяла ранні сорти Престиж і Медова, про які вже розповідала, і гібриди Галанет і Флоренція висадила розсадою, і в мене ще залишалося місце на грядці, і ще й посіяла ці гібриди насінням. Для того, щоб швидше з'явилися сходи, насіння я заздалегідь підготувала. Замочила його в теплій воді на кілька годин, а потім залишила ще й на вологій серветці на добу. Про те, як краще підготувати насіння гарбузових, я вже докладно розповідала, посилання на це відео даю. Насіння дині прокльовується дуже швидко, я не змогла відразу його посіяти і на третій день сіяла вже з паростками, хоча намагаюся так не робити. Насіння тільки замочую на добу. Таке насіння сходить, звичайно, довше, але воно не загине, якщо раптом не буде достатньо вологи у ґрунті. А ось такому насінню, що проклюнулося, тепер треба забезпечити регулярний полив. Глибина посіву дині 3-5 см. На важких глинистих ґрунтах глибина посіву менша, на піщаних ґрунтах із-за недостатнього поливу треба посіяти глибше. Якщо вирощувати дині через розсаду, то бажано, щоб вік розсади був 25-30 днів. Свою розсаду я збиралася висадити після 20 травня, але ночі були такі холодні, що я вирішила чекати до кінця місяця. І хоча розсада трохи переросла, все-таки я роблю таку лунку, щоб не заглиблювати рослину. Взагалі, якщо доводиться висаджувати перерослу розсаду дині, її можна злегка заглибити до сім'ядоль. Але тут важливо враховувати, що у мене важкий глинистий ґрунт, який добре затримує вологу. А диня, на відміну від тих же томатів, погано утворює коріння на стеблі. І глибока посадка в перезволожений ґрунт може викликати гнилі хвороби.
Тепер про підживлення дині. За сезон ми робимо не так багато підживлень для дині. Перше підживлення треба зробити азотними добривами, мінеральними або органічними. Взагалі азотними добривами не треба зловживати. За високих доз азоту може знижуватися кількість жіночих квіток і взагалі диня схильна накопичувати нітрати в плодах. Зазвичай за сезон ми робимо два підживлення азотом. Перше через 7-10 днів після висадки розсади або появи сходів, якщо сіяли насінням. Ті, хто використовує мінеральні добрива, можуть взяти будь-які азотні, аміачну селітру, сечовину, натрієву або калійну селітру, можна навіть дати нітрамофоску. Прихильникам органічного землеробства можна використовувати зелене добриво, гній, пташиний послід. Ми робимо підживлення гранульованим курячим послідом. Розводимо його водою в пропорції 1 до 20. І друге підживлення азотом можна зробити ще на початку цвітіння. Таким чином, два рази даємо азот і ще робимо два підживлення з фосфором і калієм. Якщо ви використовуєте промислові добрива, можна підживити монофосфатом калію або сульфатом калію. Ми використовуємо деревну золу. Вона містить і калій, і фосфор, і ще багато мікроелементів. Важливо, що вона не містить хлору, і підживлення деревною золою дуже добре підходить дині. Золу можна підсипати просто під корінь по жмені, можна зробити рідке підживлення з розрахунку 1-2 склянки золи на 10 літрів води. Перше таке підживлення треба зробити, коли на рослині утворюється 5-6 листків. І ще одне, коли активно починають зав'язуватися і рости плоди. У цей час дуже важливо давати дині достатньо калію і фосфору. І особливо важливо для дині отримувати достатньо калію. При цьому підвищується і стійкість рослин до хвороб, зав'язується більше жіночих квіток, і жіночі квітки розташовуються на пагонах нижчого порядку. А отже, ми раніше отримуємо врожай. І на цьому з підживленням все. Коли зімкнеться листя, підживлень вже не робимо. Але цих підживлень зазвичай достатньо. Що стосується поливу, диня не любить занадто високу вологість повітря і ґрунту. Плоди можуть загнивати, можуть виходити несмачними, водянистими. Коренева система в дині дуже легко вражається грибковими захворюваннями, може загнивати. Але на початку вегетації, під час цвітіння і поки зав'язі ще невеликі, полив дині дуже потрібен, тому що коренева система в дині невелика порівняно з наземною частиною. Якщо йдуть дощі, якщо стоїть дуже волога погода, поливати зазвичай не треба, тим більше, якщо грядка замульчована агроволокном. Весь город ми поливаємо дощуванням шлангами туман, але диня цього не дуже любить. Тому шланг спрей на грядці з динями ми використовуємо з маленьким напором, таким, щоб це було практично як крапельний полив.
Поливаємо 1-2 рази на тиждень, поки дині не почнуть сильно збільшуватися в розмірах. Коли розмір плодів стане приблизно половина або 2/3 сортового розміру, ми спочатку полив скорочуємо, а тижні за два до збору врожаю припиняємо зовсім, щоб плоди не загнили, щоб вони набрали достатньо цукру. Якщо в цей час часто йдуть дощі, то грядку краще накривати плівкою. При нескладній агротехніці дині певні труднощі викликає її формування. Формування сортових динь і гібридів роблять по-різному. Основне, на що треба звернути увагу, у сортових динь жіночі квітки, на яких зав'язуються плоди, з'являються в основному на бічних пагонах. На головному стеблі жіночі квітки з'являються набагато рідше, вони переважно стерильні, і плоди на головному стеблі з'являються дуже рідко, це скоріше виняток. Якщо ви вперше вирощуєте дині, то жіночі квітки мають ось такий вигляд. Вони відрізняються тим, що є плодова зав'язь біля основи. Треба формувати диню чи ні, багато що залежить і від сорту дині, і від умов регіону, і зрештою від погоди, яка буде цього сезону. Багато городників ніколи не формують дині і при цьому отримують гарні врожаї. І навіть при комерційному вирощуванні у фермерів дуже різне ставлення до цього питання. Одні формують дині постійно, весь сезон видаляють нові пагони, а інші навпаки, вважають, що прищіпування зупиняє ріст рослини, і чим менше вегетативної маси ми видаляємо з рослини, тим вища її продуктивність. Якщо погодні умови регіону дозволяють вирощувати диню у відкритому ґрунті, то формування нормування можна й не робити. Особливо це стосується ранніх сортів. Такі сорти ростуть швидко, урожай віддають рано і практично всі плоди, що зав'язалися, встигають визріти. І зверніть увагу, що в цих випадках головне стебло не чіпають, а диня і так дає достатньо бічних пагонів. Тобто твердження, яке часто трапляється про те, що якщо у сортових динь не прибрати точку росту на головному стеблі, то бічні пагони не утворюються, зовсім не відповідає дійсності. І ще треба враховувати, що багато сортів динь мають саморегуляцію розгалуження і взагалі не потребують формування. Тому краще завжди орієнтуватися на опис сорту, який дають селекційні компанії. Якщо ж у нас немає таких рекомендацій і ми вирішуємо робити формування нашим диням, то маємо враховувати таке. Плюс формування в тому, що обрізаючи пагін, ми викликаємо його розгалуження. З'являється більше бічних пагонів, отже і більше жіночих квіток.
Але викликаючи ріст бічних пагонів вищого порядку, ми відсуваємо термін дозрівання плодів. І якщо літо коротке або погана погода з дощами, плоди просто не встигнуть визріти. Ще один плюс прищіпування – утворюється більше зелені, і це добре для живлення рослини. Але при цьому підвищується ризик захворювань, і нам доводиться робити більше профілактичних обробок. Перед тим, як приступити до формування дині, треба вирішити ще одне важливе питання – над яким листом будемо видаляти точку росту на головному стеблі. Адже існують два види прищіпки – довга і коротка. Яка краще? Думки тут розходяться. Одні роблять коротку прищіпку над другим, третім листком, інші роблять довгу над четвертим, п'ятим, шостим листком. Цікава особливість розвитку дині, на яку обов'язково треба звернути увагу, що на початку розвитку кущик дині росте дуже повільно. Спочатку активніше росте коренева система, наземна частина розвивається не так швидко, і інколи здається, що ріст рослини зупинився. А після появи п'ятого-шостого листка починається дуже швидке зростання головного стебла. Тому в короткому ранньому прищіпуванні є і плюси, є і мінуси. Плюс у тому, що рослина зацвітає раніше і раніше з'являються зав'язі. Мінус у тому, що рання обрізка на невеликій висоті і раннє навантаження врожаєм пригнічують ріст рослини. У несприятливих погодних умовах це може позначитися на врожайності. Коротку прищіпку я не роблю. Якщо я вирішила формувати сортові дині, то роблю довгу прищіпку. На головному стеблі відраховую 5-6 листків і обрізаю точку росту. Ну а для того, щоб вирішити, чи робити формування далі, треба подивитися, скільки зав'язій утворилося. Якщо достатньо, то формування закінчуємо. Якщо ж на бічних пагонах утворилося мало зав'язі, то ці пагони теж треба прищипнути після 4-6 листка, щоб викликати нове розгалуження. Це будуть пагони вже наступного порядку, і на них ще будуть з'являтися плоди. Але при цьому треба врахувати, що в північніших регіонах коротший період вегетації, і плоди, що пізно з'явилися, можуть просто не визріти. Якщо врахувати, що велика кількість плодів може визріти тільки в південних регіонах, а в північніших роблять їх нормування і іноді залишають лише кілька штук на рослині, то найчастіше можна обійтися тільки прищіпуванням головного стебла, а потім треба нормувати кількість бічних пагонів. Для цього треба вибрати 3-4 найрозвиненіших бічних пагони, а решту вирізати.
У північніших регіонах, у регіонах з більш прохолодним літом, більш ранньою осінню, залишають не більше двох пагонів. Зайві пагони простіше видаляти, коли рослина перебуває ось у такій стадії розвитку, коли пагони ще не переплелися і зараз все добре видно. На кожному пагоні треба залишити один-два плоди, а потім пагін укорочуємо. Треба залишити кілька листків після останнього плоду і вирізати точку росту. Тепер, що стосується формування гібридів. У гібридів динь жіночі квітки з'являються в основному на головному стеблі, тому їх не можна формувати як сортові. І прищіпку головного стебла не роблять. Якщо грядка сильно загущена, то у гібридів прищіпують бічні пагони на другу пару листків. Але це загальні рекомендації щодо формування гібридів динь. Але я знову ж таки раджу, при формуванні гібрида, який ви вирощуєте, подивитися поради від виробника. У багатьох гібридів плоди зав'язуються на бічних пагонах. Наприклад, гібрид Галанет минулого сезону після збору основного врожаю в умовах теплої осені дав ще непоганий врожай на бічних пагонах. У відео про Галанет я розповіла про це. Для порівняння я наведу рекомендації щодо тих гібридів, які вирощую в цьому сезоні. Як бачите, головне стебло залишають без прищіпки для обох гібридів, а ось бічні пагони формують по-різному. І зараз щодо захисту дині від шкідників і хвороб. Раз на 10-14 днів ми робимо профілактичні обробки. Профілактику обов'язково робити, якщо стоїть сира, дощова погода, одразу підвищується ризик грибкових захворювань. Але й дуже суха погода небезпечна, оскільки зростає ризик ураження шкідниками. Для профілактичних обробок, а також у тих випадках, коли захворюваннями або шкідниками уражена невелика частина рослини, найчастіше ми використовуємо розчин молочної сироватки. Сироватка – це природний фунгіцид, і окрім того вона діє ще й як інсектицид, тобто вбиває шкідників. Якщо ви не довіряєте народним засобам або ураження вже доволі сильне, хімічні препарати все ж таки на динях краще не використовувати, бо вони накопичуються в плодах. Краще використовувати біопрепарати. Вони безпечніші, в них немає терміну очікування і в плодах вони не накопичуються. Наприклад, за сильних уражень борошнистою росою чи будь-якими грибковими бактеріальними захворюваннями добре використовувати триходермін, фітоспорин або гуапсин. Мені дуже подобається гуапсин. Він містить два штами бактерій, один працює як фунгіцид, а другий як інсектицид. І застосовуючи гуапсин, ми одразу вирішуємо обидва питання. Гуапсин і триходермін можна використовувати по черзі і дуже добре використовувати їх в баковій суміші, взявши порівну. Така бакова суміш має більш широкий спектр дії. Обробку біопрепаратами треба робити або вранці, а ще краще ввечері, і обов'язково робити профілактичні обробки, якщо встановилася волога погода, якщо часто йдуть дощі.
І окремо хочу розповісти про користь борної кислоти для дині. Це і стимулятор росту, і фунгіцид. Але треба пам'ятати, що бор за передозування може бути токсичним для рослини. Обробку борною кислотою я роблю, якщо виникають якісь проблеми, використовую як швидку допомогу. Бор може бути корисний на початку вегетації. Він допомагає рослинам витримати різноманітні стресові умови, допомагає розвитку хорошої кореневої системи та активнішому росту рослини. Наприклад, висадили ми розсаду або з'явилися сходи, якщо сіяли насінням, і бачимо, що погодні умови некомфортні для дині. Холодна погода, різкі зміни денної і нічної температури, посуха або навпаки дощова погода. Бачимо, що рослина погано розвивається, у цих умовах підживлення борною кислотою буде дуже корисне. У цих випадках краще поливати під корінь, а не обробляти по листу. Для приготування розчину треба взяти 5 грамів борної кислоти на 10 літрів води. Борна кислота не дуже добре розчиняється в холодній воді, тому спочатку треба розчинити її в невеликій кількості теплої або гарячої води, а потім вже додати холодну воду до потрібного об'єму. І зверніть увагу, що борну кислоту треба застосовувати не частіше, ніж один раз на 2-3 тижні. Наступне підживлення можна зробити, коли починається цвітіння. Якщо ви бачите, що рослина погано цвіте, обсипається зав'язь, мало зав'язалося плодів. Якщо під час цвітіння стоїть прохолодна погода, то в цих умовах підживлення бором буде дуже корисно. При цьому борна кислота працює ще й як фунгіцид, як захист від грибкових захворювань і кореневої гнилі. Такий захист особливо необхідний, якщо влітку часто йдуть дощі. І ще може виникнути необхідність обробити рослину по листу, тобто оприскати, якщо є ознаки борошнистої роси. Обробку треба зробити розчином такої ж концентрації – 5 грамів борної кислоти на 10 літрів води. Ну, ось так ми вирощуємо дині. Я розповіла про свій досвід і сподіваюся, він буде корисний вам. На сьогодні все. Гарних вам врожаїв!